Номер тисяча один. Простим чи складеним є число, записане за допомогою п'ятнадцяти одиниць. Нам його можна було б і не писати. Оце число сто одинадцять трильйонів, сто одинадцять мільярдів, сто одинадцять мільйонів, сто одинадцять тисяч, сто одинадцять. Та ще й в інших країнах воно і називається по-іншому. Але ж записали і думаємо, а як взнати, чи ділиться воно ще на яке-небудь число натуральне, окрім одиниці і самого себе? Одразу думаємо, якщо ми оце один додати один, додати один, всі оці цифри додамо, то отримаємо п'ятнадцять. А п'ятнадцять ділиться на три. То оце все величезне число ділиться на три. То воно складене, тому що сума його цифр дорівнює п'ятнадцяти. Друге. Простим чи складеним є число, записане за допомогою дві тисячі двадцяти двох п'ятірок. Оце будемо зараз писати дві тисячі двадцять дві п'ятірки. Але не будемо. Отак поставимо, так, три крапочки і запишемо останню п'ятірку. То воно ж ділиться на п'ять, то воно складене. Третє. За допомогою усіх десяти цифр без повторень. Як би ми їх не записали, ті цифри, хочу, щоб ми лише їх не повторювали. От я хочу записати, наприклад, отак. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, наприклад, нуль, чотири, три, два, один. І додам тоді всі цифри. Оця одиничка мені, ну, нічого не, не говорить. Буде воно, воно ж не парне, на, на яке число воно ще ділиться, окрім одиниці і самого себе. То я візьму і додам всі цифри, з яких воно складається. Оце десять, та ще двадцять, тоді тридцять, тоді сорок п'ять. сорок п'ять. А сорок п'ять ділиться на дев'ять. І сорок п'ять ділиться на три. То це число ділиться і на п'ять, і на три. Воно складене. Отак, дуже легко. Далі буде.